Добрий день, шановні мешканці міста Миколаєва. Хотілося б ознайомити вас з ситуацією, яка є на сьогодні по захворюваності на ковід і по нагальним справам, які є в медицині міста Миколаєва. На жаль, наша область перебуває ще в червоній зоні і буде дві області виходити найближчим часом з червоної зони. Серед них, на жаль, Миколаївської області поки немає. За попередню добу захворіло по області двісті тридцять шість громадян, по місту Миколаєву сто тридцять дев'ять. Кількість захворівших, починаючи з початку епідемії, складає по місту Миколаїв шістдесят сім тисяч триста тридцять одна людина, це чотирнадцять і два відсотки від усіх зареєстрованих проживаючих по місту Миколаєву. Тому ми бачимо сьогодні, що ще є резерв для того, щоб люди хворіли. І навіть якщо ця цифра дещо зменшена, то дійсно кількість пацієнтів, які може ще сьогодні захворіти, вона досить таки велика. Якщо ми бачимо в відсотках, це більше вісімдесяти відсотків. У нас найбільша кількість пацієнтів, які захворіли за добу, спостерігалася саме в оцю, оцей підйом захворюваності. Тільки за листопад місяць ми мали дванадцять тисяч двісті шістдесят одного пацієнта, який у нас захворів. На жаль, триста тридцять п'ять пацієнтів ми втратили у зв'язку з тяжким перебігом захворювання. В грудні ми маємо деякий спад захворюваності. От сьогодні на тринадцяте число у нас тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять захворівших, померлих осіб зареєстровано на сьогоднішній ранок п'ятдесят чоловік. Хочеться сказати, що найбільша кількість захворілих, яка у нас реєструвалася за одну добу, це було шістсот, шістсот випадків. Сьогодні кількість значно менше, і ми очікуємо деякий спад захворюваності. Хотілося б надіятися на те, що все-таки наші жителі будуть дуже такими активними в плані вакцинації. Почали ми вакцинувати дітей з дванадцяти років, почали вакцинувати вагітних, незалежно від терміну вагітності. Тільки на сьогоднішній ранок у нас кількість вакцинованих, які мають жовтий сертифікат, отримали сто вісімдесят сім тисяч чотириста шістдесят сім осіб, що складає сорок вісім і три десятих відсотки, і е, які закінчили вакцинацію, мають зелений сертифікат, це сто шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок дев'ять осіб, що складає сорок три і сім десятих відсотки. І якщо спостерігався досить високий розрив між першою вакцинацією, їх було набагато більше, ніж другої вакцинації, то зараз ці цифри майже зрівнялися. Це говорить про те, що темпи вакцинації різко впали, і всього чотири відсотки у нас є наші городяни, які будуть потребувати другої вакцини. У нас відкрито буквально з минулого тижня три пункти вакцинації дитячого населення, які знаходяться в різних куточках поліклініки міста Миколаєва. Я хочу вам продемонструвати отакий значок.
який виготовлений за кошти благодійні, і кожній дитині, якій проводиться вакцинація, дається такий значок «Мене вакциновано від ковід». Для того дітям це подобається, тому що дитина, яка має от такий значок, вона вже може бути двічі захищена від ковіду. І сьогодні такі діти, я так думаю, що це діти, які досить свідомо до цього підійшли, їхні батьки. Провакциновано на сьогоднішній день тисяча дев'ятсот дванадцять дітей, що складає у нас шість цілих сім десятих відсотка від всього дитячого населення, яке підлягає вакцинації, від двадцяти восьми тисяч п'ятисот двох дітей. І я так думаю, що кожна дитина, яка вакцинована, це ще додатковий захист для тих людей, які мають хронічні захворювання, і це захист, бар'єр для подальшого нерозповсюдження інфекції, тому що діти загалом переносять таку інфекцію дуже легко. Розпочата в нас вакцинація вагітних, щеплено по області у нас вагітних сто п'ятдесят шість, що складає вісім і дев'ять десятих відсотка від тисячі сімсот п'ятдесяти п'яти перебуваючих на обліку. Вагітних ми також щеплюємо. Сьогодні є вагітні, які роблять одночасно вакцину і від грипу, і від ковіду. Таким чином вони захищають і себе, і майбутнього малюка від тяжкого перебігу грипу, передаючи антитіла разом ще внутрішньоутробно своїй дитині. Тому сьогодні у нас зареєстровано тільки два складних усклад-, таких складних, дві складні реакції в вигляді анафілактоїдної реакції на вакцину Pfizer. Обидві вони сталися влітку, одна в липні, друга в серпні. Обидві сталися у жінок в двадцять шість років. Кожна з цих жінок була госпіталізована до стаціонару, де перебувала три-чотири дня і виписана в задовільному стані. Звичайно, таким жінкам протипоказана вакцинація цією ж вакциною. Вони були провакциновані іншою вакциною іншого виробника. Хотілося б, знаєте, оці всі фейкові інформації, які постійно у нас виникають серед нашого населення, хотілося б все-таки застерегти наше населення, адекватно відноситись. Буквально сьогодні був випадок на такій досить серйозній нараді, коли один з керівників заявив, що от у них в їхній структурі спостерігається випадок госпіталізації в реанімаційне відділення в стані коми пацієнта після проведення щеплення. Для мене це, звичайно, була така інформація, я володію практично всією інформацією, вона одразу доповідається там по ланцюжку нашому, по алгоритму відпрацьованому. Я говорю, я за таку ситуацію не знаю, скажіть, будь ласка, прізвище цієї людини, яка знаходиться в реанімації. З'ясували ми прізвище, людина знаходиться в реанімаційному відділенні Перебуває з соматичною патологією, ніякого відношення ні до щеплення, ні до ковіду немає. Крім того, як з'ясувалося, сертифікат у цієї людини був недійсний. Тому сьогодні застерігаю просто, таких випадків дуже багато. У нас чомусь населення вибирає не світлу сторону або темну. Коли ти щеплений, ти можеш кругом їздити, ти можеш якось використовувати те, що ти щеплений, і пересуватися вільно. А вибирає отаку середину, коли я не вакцинований, я придбаю цей сертифікат, буду користуватися всіми благами вакцинованої людини, не буду виконувати те, що в такій в громадянському суспільстві потрібно, а ще й буду хаяти і ще й розповсюджувати різні фейки. Тому всі фейки, які у нас є, я готова особисто розвінчувати, тому що за кожного пацієнта, який попадає в стаціонар, особливо після вакцинації, ми інформуємо не тільки там, мене колеги інформують міське управління, я обласне в ту ж добу, а обласне управління інформує наш центр при Міністерстві охорони здоров'я, і кожен такий випадок він підлягає дуже серйозному розслідуванню. Тому, якщо у вас є такі випадки, будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково їх розберемо. На жаль, з'явилися у нас, буквально в п'ятницю розбиралися скарги, де нам надали десять сертифікатів, копій. Лікарі прописане невірно прізвище. В цих сертифікатах, які були в паперовому вигляді вироблені, написано доза вакцини, якої ми не існувало і в нас її немає. При опитуванні цих громадян з'ясувалося, що вони робили там в кабінеті на першому поверсі, у нас такого кабінету не існує, але скарга полягала в тому, що дані сертифікати не були підтягнуті в програму «Дія». Ні один з цих пацієнтів не задекларований, у них немає укладеної декларації з сімейним лікарем, тому це ще буде таким приводом для розбору для наших правоохоронних органів, всі матеріали будуть передані туди, і я подумаю, що в подальшому будуть займатися саме ними. Ще раз хочу звернутися до нашого населення. Ви бачите, яка серйозна захворюваність. Зараз іде ще новий штамп «Омікрон». І вся інформація, яка є на сьогоднішній день, вона підтверджується тим, що не розповсюджується ковід там або переносять його дуже легко ті пацієнти, які вакциновані. Фактично такі пацієнти попадають в стаціонар в чотирьох і шести десятих відсотків взагалі, в реанімацію практично не попадають і хворіють люди. Я не скажу, що люди не вакциновані не хворіють, вони хворіють, але вони хворіють в десяти відсотках від усіх пацієнтів, які переносять ковід, складають вакциновані пацієнти. І це свідчить про те, що знаходяться вони на амбулаторному лікуванні, перебіг захворювання у них протікає дуже легко.
Це що стосується ковіда. Тому закликаю ще раз, звертаюся до батьків, звертаюся до вагітних жінок, звертаюся до всіх наших городян. Будь ласка, вакцинуйтеся, тому що сьогодні ти вакцинований, ти захищений. І е, люди, які вакциновані, вони в дев'ять разів менше попадають до реанімаційних відділень і е, хворіє тільки кожен десятий з вакцинованих. Сьогодні пункти вакцинації працюють кругом, вакциною ми забезпечені в достатній кількості, скільки необхідно. Якщо у нас, у нас не, не було вакцини AstraZeneca, вона сьогодні є лист Міністерства охорони здоров'я, ми її можемо заміняти іншою вакциною аналогічною. Тому сьогодні, будь ласка, звертайтеся, вакцинуйтеся, черг немає, закликаю вас бути свідомими. Хотіла б зупинитися буквально декілька слів на вакцинації проти грипу. Ми вже впритул підходимо до епідемічного підвищення захворюваності на грип. На сьогоднішній ранок осіб, яким проведено щеплення від грипу, складає тисяча шістсот десять чоловік. Із них діти складають сто п'ятдесят чотири дитини. Сьогодні персонал медичних закладів щеплюється, третина з усіх щеплених – це персонал медичних закладів. І сьогодні вакцина в аптечній мережі є, її можна придбати і зробити собі щеплення, звернувшись до свого сімейного лікаря. У дві тисячі двадцятому році у нас було щеплено по місту Миколаєву дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять осіб. Крім того, хотіла б буквально пару слів зупинитися. Зараз у нас грудень місяць, буквально на минулому тижні, в четвер, у нас була нарада з керівником Південного офісу Національної служби здоров'я України по заключенню договорів наших лікувальних закладів на слідуючий рік. Досить успішно ми відпрацювали цей рік. Якщо навести тільки так основні наші показники, то проведено тромболізисів було це людям, які поступають в період терапевтичного вікна з ішемічним інсультом, шістдесят три. Сьогодні тромболізис – це рутинна процедура. Саме основне, щоб швидка допомога доставила вчасно пацієнта. У нас такі центри організовані на базі міської лікарні один, на базі міської лікарні п'ять та на базі міської лікарні чотири. В міській лікарні номер один проведено сорок три тромболізиси, в п'ятій міській лікарні три і в четвертій міській лікарні сімнадцять. Всі тромболізиси проведені за бюджетні кошти, за актилізи. Препарат досить дороговартісний, там тридцять п'ять тисяч коштує тільки один флакон. Як правило, на одну процедуру необхідно два флакони, тому Всі тромболізиси проведені за бюджетні кошти і сплачує їх, придбаються ці придбання іде за рахунок тих коштів, які отримує заклад від Національної служби здоров'я України. Проведено у нас сто двадцять ангіографій, проведено тридцять два стентування, із них двадцять чотири по екстреним показанням. Ангіографії проводяться по екстреним показанням також безкоштовно. Запрацювало в міській лікарні номер один відділення гемодіалізу. Із першого грудня укладений уже пакет на гемодіалізі зараз по тим п'яти місцям штучної нирки, які в нас розташовані в першій міській лікарні, ми можемо взяти сьогодні дванадцять осіб на постійний гемодіаліз. Проходять у нас гемодіаліз на сьогоднішній ранок дев'ять осіб. У зв'язку з тим, що перша міська лікарня, вона все-таки заклад, який перепрофільований під ковід, ми намагаємось також брати пацієнтів, у яких ковід і гемодіаліз, для того, щоб ми могли їх розмежувати і надавати їм ту необхідну медичну допомогу, яку дані люди потребують. Хочу сказати, що у нас було закуплено в цьому році сімдесят п'ять штучних суглобів тазостегнові, із них вісім колінних. На сьогодні встановлено уже сімдесят два з них, залишився один колінний і два тазостегнових. Програма ця буде продовжена і в наступному році, тому що вона сьогодні користується достатньо великим таким попитом серед нашого населення. Хочу сказати, що досить активно і подякувати в черговий раз нашим депутатам працює у нас страхування від ковід на наших медичних працівників. У нас застраховано п'ять тисяч сорок чотири медичних працівника, які працюють в закладах охорони здоров'я, підпорядкованих Миколаївській міській раді, на суму близько трьох мільйонів гривень. І на сьогоднішній день сімсот вісімдесят один медичний працівник на п'ять і вісім мільйона гривень отримали уже страхові виплати у зв'язку з захворюванням на ковід. Це дуже така велика матеріальна допомога для наших співробітників. І на слідуючий рік, знову ж таки, кошти повністю на страхування передбачені. Сьогодні ми наближаємось до кінця року. Хотілося б, звичайно, зустріти цей новий рік не в червоній зоні, але все залежить від нас. Від нас. З вами давайте вакцинуватися, давайте будемо дуже такі обережні в проведенні масових свят, масових заходів, щоб ми новий рік могли зустріти без якихось втрат і не в червоній зоні. Я дякую вам за увагу.